Коли ми говоримо про травмовану самооцінку, це травмоване я, маємо на увазі таку нарцистичну травму, да, про яку я вже говорила, то завжди буде такий симптом. Причому у кожного він буде в різних сферах. Тут давайте візьмемо сферу діяльності. Я наскільки зрозуміла, тут питання в тому, як не залежати від успіху чи неуспіху. Да? Уже було про страх помилки. Да? Якщо ви пам'ятаєте, всі відео, які я знімаю, я їх монтую в такі маленькі відеоуроки, вигружаю на свій канал в YouTube, і посилання ви можете знайти в моєму телеграмі. Я в сторіс виставляла перед тим, та? Там зберігаються всі матеріали, так зручно, та? Тому доєднуйтесь і там можете передивлятись. От так, давайте повернемось до теми. Коли дитина була маленькою, скоріше за все, у батьків було переконання і, відповідно, вимога до дитини бути найкращою. Тобто це, по-перше, робило батькам приємно, радувала їх его, що вони класні батьки, і що якщо їх дитина найкраща, успішна, то вони класні, да? Це їх же нарцистична частина. І дитина тут як нарцистичне розширення. Да? Тут я говорю мовою психотерапії, бо це глибинний момент. Да? І у дитини формується паттерн, бо дитина дуже хоче любові, і тому вона собі усвідомлює, що якщо вона найкраща, то тоді вона все має. Да? А якщо вона десь там щось трошечки облажалась, як то кажуть, да, то тоді їй щось загрожує, да? Як мінімум неприйняття, відторгнення, і тому формується дуже жорстка рамка «я окей, я впевнена, коли». І, відповідно, в дорослому віці наш мозок, наше несвідоме звертається до цієї схеми. Да? Тобто, коли в мене все виходить, я окей, як тільки щось не так, знову ми потрапляємо от в ті самі переживання, які, можливо, в дитинстві не так гостро відчувались, бо діти зазвичай витісняють, вони мають бути дітьми. Да? Ми перепроживаємо той самий, як я могла, або якесь відчуття небезпеки, або сорому, бо хочеться зникнути. Да? Тобто багато таких неприємних відчуттів. І знову ж таки робота йде на двох рівнях. На рівні глибинному опрацювання травми. Да, це ми називаємо нарцистичною травмою. Травма – це не завжди щось, що є прямою, очевидною загрозою для життя і здоров'я людини. Да?
Це про психотерапію опрацювання травми. І на поверхневому рівні переосмислення, да, що наша самооцінка насправді не залежить від досягнень. Чим більше ми йдемо в досягнення, це компенсація, да, тим більш хитається наша самооцінка. Тобто, чим більше контролю, тим більше потреба в контролю, тривожність від того не знижується, з'являється потреба ще більше контролювати. Чим більше вище, да, на виснаження, тим більше тривоги, що я з чимось не справлюсь. Чим більше ну, такі компенсації, да? Тому дуже важливо переосмислювати і шукати для себе свій режим достатньо. До речі, на літньому практикуму ми, власне, на третьому етапі це ми будемо займатися, шукати своє достатньо в тому об'ємі, в якому можу, да, і в співвідношенні з тим, що хочу. От, якось так. І це робота не одного дня, немає простого рецепту, як стати впевненою. Тобто впевненість не здобувається з допомогою якоїсь прекрасної метафоричної карти чи техніки. Впевненість – це те, що ви переосмислюєте і йдете отримувати досвід. Робите помилку з іншим фокусом, підтримуєте себе, отримуєте досвід, де ви помилились і вас не вигнали, ви не померли <laughs> і так далі. Да? Тільки після багатократного накопичувального успішного досвіду у вас буде формуватись новий нейронний зв'язок, нова здорова схема. Да? Стара схема буде втрачати свою значимість. Як то кажуть, спочатку досвід, потім трансформація. Да? Тобто в терапії що ми робимо? Ми опрацьовуємо дитячий досвід, який дозволяє нам знизити рівень напруги тоді, коли ми потрапляємо в тригерні ситуації, навчитись розрізняти, де травма, де реальність, і підтримувати там себе. На когнітивному рівні ми переосмислюємо, дуже розширюємо своє бачення себе, інших, батьків, що це не боги, да, і вони не є вирішальними, да, ніхто не може вирішувати за вас, яка ви, як вам жити, що вам робити. Да. Дуже багато всього важливо переосмислити і йти отримувати новий досвід. Да. Тоді це все в комплексі буде працювати на те, що ви будете впевнено стояти на двох ногах і робити щось не для того, щоб почуватись впевнено, а робити щось, бо ви цього хочете. Ви хочете туди прийти для того, щоб вам було добре, вам було комфортно, ви мали те, що хочете мати, а не для того, щоб хтось подумав, хтось побачив, да, і хтось там полюбив там, чи не знаю як, да, там дав якесь схвалення і так далі. Да? Тобто тоді ви зможете знайти своє достатньо.